Донька Полтавки Ірини Аня першого вересня йтиме до першого класу. І хоч до початку навчального року ще більш ніж півтора місяця, вже активно готується до нього. На ринках і в магазинах дивляться, що знадобиться у школі, та вже рахували, скільки грошей на це знадобиться. За попередніми підрахунками, каже мама Ані, тисяч десять. Днями почули, що запроваджується виплата одноразової грошової допомоги «Пакунок школяра» в розмірі п'яти тисяч гривень на кожного учня першого класу.
Нещодавно чула. Е, ну, чудово, чекаємо, коли з'явиться в Дії <laughs> повідомлення. Ще нічого не скупляли, але так приблизно собі дивилися. Плануємо, можливо, там рюкзак чи от е, щось з речей купити. Тобто, ну, в принципі, суттєва допомога, яка не лишня на зараз. Я знаю, що можна розраховуватися картою в магазинах, а думаю, напевно ж, будь-що що для дитини.
Уряд схвалив запуск нової допомоги «Пакунок школяра», говорить тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Ця виплата не впливає на призначення житлових субсидій чи іншої соціальної допомоги, додає він.
Послуга дозволяє батькам та іншим законним представникам першокласників отримати п'ять тисяч гривень допомоги від держави на підготовку дитини до школи. Після зарахування дитини до першого класу батьки отримують сповіщення в Дії. Потрібно буде лише сформувати заявку в застосунку. Декілька кліків, і виплата згодом надійде на Дія-картку. Витратити кошти можна тільки безготівково на товари для підготовки до школи, канцелярію, одяг, взуття та інші предмети.
Артему шість років, він теж цього року збирається до першого класу. Його батько каже, виплата п'ять тисяч неабияк порадувала. Нині чекають, коли у Дії з'явиться можливість подати заявку на отримання коштів.
По радіо ось буквально вчора чи позавчора чув, що Шмигаль, да, чи хто там прийняв рішення, що кожному малюку будуть там виділяти, ну, кожному першачку будуть виділяти по п'ять тисяч гривень на там шкільні приладдя, на вещи.
Нагадаємо, заяви на отримання допомоги подаються до п'ятнадцятого листопада через мобільний додаток «Дія» або в паперовій формі до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Кошти мають бути використані протягом ста вісімдесяти днів, а невикористаний залишок повертається до державного бюджету.